Ну, дивіться, там того року не було інтересно, бо всі посіли в один день, нічого інтересного, все однаково. Того року дуже інтересно за всьому, за спостерігати за посівом. Воно там є пізній посів, тільки-тільки вилазить. Тут є середній посів, вже хоча б посходило. Попередники всюди однакові. Соя, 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 соя. Середній посів. Ну і мій оптимальний посів. І знову ж таки буде цікаво спостерігати, де виявиться краще, де будуть менші затрати, де буде більший врожай. А реально буде цікаво спостерігати. Бо я кажу, минулого року всі посіли в один день, все однакове. Спостерігати було тільки за тим інтересно, хто давав селітру, хто не давав. І було видно різницю по колоску. От і все.